Доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про нервову систему, про нервову силу, як накопичити нервову енергію, як собі допомагати і бути здоровим і щасливим. Для цього треба виробити звички, які стануть повсякденними в нашому житті. Ну ми ж не думаємо, що не треба закривати квартиру, коли ми йдемо з будинку, чи там коли помили руки, закрутити кран. Це все ми, ми звикли до того. Це ми так робимо кожен день. Це наша звичка, це наше життя. Так само і з нервовою системою. Якщо ми будемо себе правильно вести, їсти нормальну їжу, рухатися, то ми зможемо мати міцну нервову систему. Ми вже чуємо на кожному кроці нерви, нерви, нерви на межі. Звичайно, в нас війна, в нас дійсно нерви на межі. Але війна в нас була не завжди. А працюючи багато років лікарем, я бачила людей, які дуже можуть нервуватися і з причини, і без причини. І коли в них все добре, вони також чомусь такі імпульсивні. Давайте почнемо. Що необхідно для міцної нервової системи? Три таких основних складових. Це сон, харчування і рух. Без цього ніяк. Коли ми лягаємо спати, зазвичай ми можемо собі увімкнути телевізор, там подивитися якийсь детектив, де багато емоцій, де стрілянина. І тому сон тоді буде неспокійний. Коли ми перед сном себе перезавантажимо і будемо по-іншому себе вести, подивимося щось там, перезавантажимо нервову систему, подивимось, допустимо, чи послухаємо щось позитивне, почитаємо якусь хорошу книжку, не переїмо перед сном. Звичайно, сон наш буде міцнішим. А здоровий сон – це на наступний день у нас буде хороший день. Вранок, коли ми встаємо, що робить дуже багато людей? Та я сама цим грішу вже, зараз я такого не роблю, а раніше. Відразу до гаджета. Телевізор увімкнула, телефон бігом промоніторила і так далі. Для чого? Ми прокинулися, перед нами новий день. І що ми повинні зробити? Ну, по-перше, подякувати Господу за те, що ми прокинулись. І почати день хоча б хвилину, хоча б тридцять секунд подумати про щось хороше, отдати таку витримку, виробити таку звичку, відразу не хапати той телефон. Ну не кожен же ж день ми чекаємо якийсь важливий дзвінок. Не хапати телефон. Спочатку глибоко вдихнути, видихнути, подякувати Богу і спокійно собі хоч, хоч тридцять секунд подумати про щось хороше. Посміхнутися навіть. І це має стати звичкою.
Ну, потім ми звично собі в звичному там режимі готуємося до роботи, чи там ми вдома, тобто ми собі якісь плани починаємо будувати. Ранок у нас почався правильно, ми попили водички, ми подумали про хороше, от уже ранок і проходить. Що ми повинні ще робити, і це має стати нашою звичкою на кожен день? Звичайно, ми повинні кожного дня хоча б хвилин тридцять рухатися. Це йти пішки, дихати свіжим повітрям, чи там в магазин, чи будь-куди. Тому що наша кров повинна отримати кисень. Тоді вона буде здорова, і тоді ми будемо міцні. Ми повинні подихати свіжим повітрям. Коли ми постійно в приміщенні, або ми так встали, сіли в машину, поїхали, приїхали, на роботі, нервотрьопка. А що тоді з нами буде? Ну нічого хорошого. Ми повинні отримувати порції свіжого повітря. Для цього прогулюватися обов'язково. Що ще важливо для міцної нервової системи? Харчування. Ну, мабуть, багато хто бачив, там, що діти, коли вони нервуються, вони гризуть нігті, а дорослі можуть отак сидіти і пальцями перебирати, по столі стукати. Це признак, ознака того, що людині не вистачає кальцію. А це проблема. Коли кальцію мало, ми нервові. Коли не вистачає вітамінів групи Б, ми нервові. Коли немає магнію, ми нервові. Тому харчування, жири, білки, вуглеводи, молочні продукти, рибні продукти хоча б раз в тиждень, достатня кількість овочів, фруктів обов'язково повинна бути. Тому що ми просто тоді не зможемо мати енергії, а енергію ми можемо отримати від сну, від рухів, від, тобто від руху нашого протягом дня, від харчування. Але ще інше, ми інколи починаємо себе там з якихось дрібниць виходити з рівноваги. Нам, допустимо, набридли якісь там дзвінки. Ми постійно переключаємося на проблеми інших людей. Ну, ви розумієте, навіть співчуття, яке ми маємо проявляти, воно, воно має бути дозоване, тому що не треба з себе робити ніякого супермена. Ви не можете всім поспівчувати, виконати любу роботу, бути там найкращим сином, чоловіком, татом, це не другом, це нереально. Ви оприділіться, що в вашому житті є найважливіше, і ви туди тратьте свою енергію. Але наше головне завдання є ще й накопичувати, щоб в нас було її достатньо, і щоб ніяка дурниця нас не виводила з рівноваги. Припустимо, там до вас якісь знайомі дзвонять. Ви прекрасно знаєте, що буде одна і та сама балачка. Там вони вас будуть строїти, вчити жити або казати, як там вам добре, або як їм погано. Дозуйте. Зрештою, ви можете і не взяти телефон і не говорити з такими людьми, які вас не мотивують, а весь час викликають у вас якийсь депресивний стан. Але ви самі від себе нікуди не дінетеся. І тут що найважливіше – навчитися жити самим собою, навчитися керувати своїми емоціями. Якщо вже ви бачите, що ви виходите з рівноваги, ну вже ніяк, переключіться, проігноруйте тою людиною, не виказуйте, тому що починати один одному щось там доказувати, виказувати, потім будете тільки переживати і жалкувати. Переключіться на іншу роботу, якесь інше заняття. І тоді воно відпустить, а коли вже емоції вляглися, тоді вже можна спокійно поговорити. Звичайно, якщо є з ким говорити. Ми повинні ще що важливо, ну дуже важливо, сім'я, підтримка, вона має бути, це без цього ніяк. От я пам'ятаю, мені було п'ять років, я прибігла додому, гралася із своїм сусідом, який на рік всього-навсього за мене був старший, ще й родичем, прибігаю і кажу: мамо, не розмовляйте з сусідкою. Мама каже: чому? Ми ж нормальна сусідка, ми дружимо, родичі. Тому що я посварилася зі сином, не розмовляйте. Мудра моя мама не стала виясняти в той момент моїх таких бурхливих емоцій, що там сталося, хто кого образив. Вона сказала єдине слово – добре. Я подивилась на маму, я переконалася, що в мене є підтримка, і я так собі уяснила: ага, класно, не буде говорити. Вибігла на вулицю, але я була така дитина по характеру, що мама прекрасно знала. Я могла на когось образитися за хвилину, а вже за тридцять секунд помиритися. Мама добре знала, що я швидко відійду. Я вибігла на вулицю, ми почали гратися, ми вже й забули, за що ми там посперечалися. Потім там через годину повертаюся, кажу: мамо, вже говоріть з сусідкою. Мама засміялася, вже мені нічого не сказала. Но коли я була вже дуже доросла людина, ми часто згадували той випадок, мама каже: ну, я не хотіла втручатися, я мала тебе підтримати, сказала добре. То до чого я веду? Дуже важливо, коли у вас є така людина, яка спочатку вас підтримає, заспокоїть, а вже потім ви там будете думати, що і як ви маєте правильно чи неправильно поступити. Тому що справжні люди, які є рідні, вони будуть на вашому боці, вони завжди вам будуть підтримкою, надійним плечем. І це дуже важливо, особливо молодим людям важливо мати таку чи чоловіка, чи дружину. Це важливо в житті. Людину, яка може тебе зрозуміти, не осудити, мотивувати, зрозуміти. І тоді все, тоді всі ви гори перевернете, і все у вас буде чудово. Ще що я хочу сказати, не треба по всяких дрібницях там переживати. І старатися якісь такі, знаєте, незначні такі радості в житті мати, радіти навіть малому чомусь такому. Просто радіти, просто радіти, що ми живемо. Радіти, що ми добре знаємо, що зараз дуже багато проблем, але все воно минеться, все буде добре. І налаштовувати себе тільки на позитив. Тобто міцна нервова система – це коли ми гарно спимо, хоча зараз це важко, але треба прагнути до того, коли ми нормально харчуємося, якщо навіть там дорогі продукти і так далі, все одно можна скласти так свій бюджет, що ми зможемо харчуватися досить доброю, корисною, хорошою їжею. Якщо ми рухаємося, не беремо всяких дурниць собі до голови, радіємо дрібницям, і в нас тоді все буде добре. Якщо щось сподобалося, буду рада, коли ви будете лайкати, підписуватися, це мене мотивує. Дякую за увагу!